Вітаю! Сьогодні з вами буду я, Наталія Скачкова, і ви побачите чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у нашій рубриці «Дозор».
Нову методику колективної підготовки втілювали на практиці офіцери тринадцятого армійського корпусу в Ужгороді під час польових занять в сто двадцять восьмій окремій гірсько-піхотній бригаді. Впродовж проведення інструкторсько-методичного заняття гірські піхотинці продемонстрували своє вміння діяти в обороні. Вогневі завдання виконували мінометний взвод та зенітні самохідні установки «Тунгуска». Відпрацьовувалося питання ведення розвідки, забезпечення зв'язку, інженерного, технічного, матеріального забезпечення та дії медичного пункту батальйону під час ведення оборонного бою. Подібні масштабні заходи проводяться у тринадцятому армійському корпусі з метою впровадження нових стандартів щодо організації та проведення колективної підготовки у військових частинах та підрозділах.
Інтелектуальний кордон – головне завдання українських прикордонників. Такий захист, оснований на використанні новітніх технологій, зможе не лише полегшити роботу працівників служби, а й забезпечити ще потужнішу охорону державних рубежів.
Суть концепції інтелектуального кордону полягає у створенні сучасної системи, яку ви бачите на цьому слайді. Це дистанційного контролю спостереження, засобів передачі, оброблення і збереження даних, це висвітлення надводної обстановки, це підсистему інформатизації прикордонного контролю, сили та засоби мобільного спостереження, в тому числі повітряного.
Створення нового інтелектуального кордону потребує нової якості роботи персоналу державної служби. У цьому переконує головний прикордонник України. Підготовка фахівців за необхідними спеціальностями в державі вже розпочалася.
В нашій академії створено нові навчальні дисципліни і нові кафедри, а саме інтегрованого управління кордоном та прикордонології. Видано підручник «Інтегроване управління кордоном», і основним завданням якої є формування системних знань про теорію закономірності і механізм забезпечення прикордонної безпеки в сучасних умовах.
В Україні є чому повчитися. Члени міжнародної спільноти радо вітають європейські настрої українських прикордонників.
Having that That this
На мою думку, внутрішньовідомче співробітництво всередині служби є дуже добре налагоджене тут в Україні. Варто зазначити, що і співробітництво на міжнародному рівні теж є дуже добре налагоджене. Я можу бачити деякі аспекти, які би потребували більшого ще вдосконалення, що стосується міжвідомчого співробітництва.
Побороти міжвідомчу міжнародну конкуренцію – головне завдання для усіх прикордонників. Його виконання, зрештою, запустить механізм втілення інтегрованого управління кордонами. Прикордонник прикордоннику України, Молдови, країн Євросоюзу – друг, брат і товариш. Адже лише спільними зусиллями та злагодженою співпрацею можна досягнути загальної безпеки державних рубежів.
Интегрированное управление границами – это прежде всего и, во-первых, это философия функционирования охраны границы. Ты должен подойти к этой проблеме и этой системе так, что ты пограничник не один, здесь есть другие участники, ты должен с этими другими участниками э, внутри своей организации, между организациями на международном уровне э, строить пограничную безопасность. Вот это подход, философия, подход, мышление.
Честь, військове братерство, любов до батьківщини – святі поняття, вірними яким в усі часи мають залишатися охоронці державних кордонів. У рамках конференції на території навчального закладу відбулося й урочисте відкриття алеї прикордонної слави, присвяченої пам'яті воїнам-прикордонникам усіх поколінь.
Днями на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбулась шоста науково-практична конференція «Перспективи розвитку озброєння та військової техніки сухопутних військ». Цього року цей науковий форум набув статусу міжнародного, адже до обговорення актуальних питань наукового потенціалу та розвитку сучасних сухопутних військ долучились провідні військові науковці і освітяни з Польщі, Білорусі та Російської Федерації.
To jest jedna z płaszczyzn naszej współpracy, gdzie Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych Wrocławia, jak i również Akademia Sухопутних Wojsk Lwowa szeroko realizują program współpracy w ramach zarówno płaszczyzny naukowej, jak i również szeroko pojętej współpracy wojskowej.
Це одна зі складових нашої співпраці, в якій Вища офіцерська школа сухопутних військ і Академія сухопутних військ у Львові широко реалізують програми співпраці в науковій і військовій галузі. Це для нас надзвичайно важливо, адже військова техніка посідає значне місце в рамках системи професіоналізації Збройних сил.
Jest to dla nas o tyle ważne, że technika wojskowa zajmuje ważne miejsce w ramach naszego systemu profesjonalizacji Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej.
Тому ми зацікавлені тематикою цієї конференції.
Dlatego jesteśmy szczególnie zainteresowani właśnie tematyką tej konferencji.
Українську сторону на цьогорічній конференції представили офіцери та генерали військового відомства, зокрема командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов та командувач ракетних військ артилерії генерал-майор Андрій Колєнніков, представники вітчизняного військово-промислового комплексу, провідних науково-дослідних установ та навчальних закладів. Учасники науково-практичної конференції обговорили результати наукових досліджень з питань озброєння та військової техніки сухопутних військ, обмінялись досвідом наукової і науково-технічної діяльності, обговорили рекомендації щодо подальших напрямків та шляхів вирішення проблемних питань. Для обговорення на конференції було подано більше чотирьохсот тез та доповідей від п'ятдесяти трьох установ та організацій, основні з яких розглядались на пленарному засіданні, а решта під час роботи шести секційних за визначеними напрямками. Крім цього, представники більше двох десятків підприємств військово-промислового комплексу України та провідних науково-дослідних установ облаштували виставку сучасних зразків озброєння та військової техніки й інших виробів військового призначення. Найбільше зацікавлення у відвідувачів викликали комп'ютерні симулятори для підготовки військових льотчиків, новітні зразки військової форми одягу, предмети, призначені для повсякденного використання військовослужбовцями та застосування в екстремальних умовах тощо. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов зазначив, що проведення подібних заходів безперечно має позитивний вплив на розвиток сучасного українського війська.
Все передове ми спочатку е, отримуємо від військової науки, е, внедряємо в заклади, що повинно бути в майбутньому. Але я сьогодні говорив, що танк «Булат», він у нас вже практично два батальйони в, механі... в танковій бригаді є нових танків. Танкоплот прийнятий на озброєння, ми замовлення зробили, це новітні, новітні, що, на чому зараз вчаться. Вертольот – це погодний і цілодобово може діяти, ми прийняли на озброєння. Різні засоби зв'язку, теж воно, воно теж йде на озброєння, йде війська. Безумовно, хотілося б, щоб воно скоріше і більше йшло, але лейтенант приходить і, безумовно, своїми знаннями йому проще працювати. Тому не стоїмо на місці, йдемо вперед.
Як показав досвід, не проходять даремно подібні заходи і для системи вищої військової освіти. Зокрема, конференція стала одним з найпотужніших науково-практичних форумів у Академії сухопутних військ.
Конференція проходить два етапи. Перший етап – це в пункті постійної дислокації у Львові, де ми, крім проведення конференції, ми, ми зможемо ознайомитися з тією чудовою навчально-матеріальною базою, яка навчає курсантів, де наряду з цією базою підвищується рівень підготовки курсанта як фахівця, як в освітянській діяльності, так і в науковій. Другий етап буде проходити на Міжнародному центрі миротворчості безпеки, це на Яворівському полігоні, який входить до складу Академії сухопутних військ, де сьогодні фахівці, колеги і гості запрошені всі, Мають змогу подивитися ту навчальну матеріальну базу польову, де займаються курсанти польовим вишколом, де отримують практичні навички для того, щоб бути професійно підготовленими і виконувати ті поставлені завдання.
За результатами роботи конференції було прийнято ухвалу щодо перспектив розвитку озброєння та військової техніки сухопутних військ Збройних сил України.
Людина у незвичайному одязі завжди привертає до себе увагу. Військовий однострій теж важко оминути поглядом, то й не дивно, що перше враження про людей у погонах залежить від їх зовнішнього вигляду. Детальніше дивіться далі.
Військову форму було введено, щоб на полі бою швидко розпізнати власне військо і сили противника. Проте з часом роль мундира зросла, для військових він став предметом гордості. Люди, які на заслуженому відпочинку вже не один десяток років, і досі зберігають свій однострій. У ветерана військової служби Олександра Жуковського є навіть парадна форма, яку він носив ще строковиком.
Колись така була традиція, що вона повинна хранитися до е, кінця свого життя. От я її храню.
За радянських часів служба в армії була доволі престижною. До юнаків, які не виконали свого обов'язку перед вітчизною, ставилися з підозрою. А от так званих дембелів зустрічали мало не всім селом. Тож, відповідно, і до військової форми ставлення було особливе.
От на ученнях ми десь через село їдемо, там, там, Боже, люди вискакують, ну, виходять, дають молоко, саме, звісно, для нас, для старих прапорщиків, а для солдатів квітки кидають.
Офіцерський або солдатський мундир того періоду не мав яскравого забарвлення чи помпезного вигляду, проте радянські військові все одно пишалися своїм одностроєм. За часів правління Петра Першого виникло таке поняття, як честь військового мундира. Актуальне воно і сьогодні. Так, мабуть, кожен, хто скуштував солдатської каші, пам'ятає фразу свого командира перед виходом у місто. Стежте за собою, адже за вашим зовнішнім виглядом робитимуть висновки про Збройні сили в цілому.
Військова форма одягу – це складова частина авторитету Збройних сил України. Це лице Збройних сил України не тільки внутрі держави, а й поза межами держави.
Чимало галасу в суспільстві наробила нова ініціатива народних депутатів, яку вже встигли прозвати законом про камуфляж. Тепер тим, хто самовільно використовуватиме певного типу колористику, загрожує штраф від ста сімдесяти гривень. Чи сприятиме таке новаторство підвищенню іміджу Збройних сил, сказати поки що важко. Та все ж більшість громадян погоджуються, що в цій сфері варто навести лад. Купити камуфльовану куртку, штани чи кашкет сьогодні можна без проблем на ринку чи в спеціалізованих магазинах. Наприклад, взимку чималий попит на військовий бушлат, адже це гідна альтернатива пуховій куртці. Та й середньоринкова ціна невисока – двісті п'ятдесят гривень.
Та я працюю на базарі вантажником, і просто така форма мені підходить для моєї роботи. В ній практично, дуже тепло. Носиться вона дуже хорошо і надовго хватає.
Серед радянських громадян не бракувало охочих придбати якийсь елемент військової форми. Особливою популярністю користувалася портупея, тобто пояс. Проте стати власником омріяного предмета було не так просто, адже вільний продаж був заборонений. Військовий однострій – безперечно, елемент іміджу Збройних сил, проте окрім гарного зовнішнього вигляду, він повинен відповідати певним стандартам якості. Тому в Міністерстві оборони діють спеціальні вимоги до одягу військовослужбовців.
Це ергономічні характеристики, тобто зручність її в експлуатації, використанні, міцність тканин, швів.
Наче й тканина якісна, що підтверджують усі необхідні сертифікати. І спеціальний орган в оборонному відомстві ретельно перевіряє військовий однострій. Та економія на захисниках вітчизни все ж дається взнаки. Той, хто хоче, щоб його камуфляж виглядав гарно не лише перший місяць, вирушає на базар, аби придбати кращий зразок.
Там є вміст штучних волокон. За рахунок цих штучних волокон вона може краще в експлуатації в тому плані, що вона може не, не так, тобто, ну, дольше носиться.
Якщо з формою ще так-сяк, то зі взуттям ситуація набагато гірша. На зміну радянському чоботові прийшов черевик з високим берцем. Здавалося б, сучасне і доволі практичне рішення. Та попри численні переваги, недоліки теж чималі. Для прикладу, зимовий варіант цього взуття для строковиків взагалі не передбачений. Звичайно, якість військового обмундирування залишає бажати кращого, але і в радянський період вона не була ідеальною. Головна ж проблема, що сьогодні українські військові неохоче з'являються в однострої в громадських місцях. Дедалі більше офіцерів воліють діставатися до роботи в цивільному одязі, а вже на території частини одягати мундир. Дехто виправдовується, мовляв, обмундирування тепер важко отримати, тож потрібно його берегти. Проте однострій, з якого починається уявлення про людину військову, перетворився лише на звичайний спецодяг. Прикро, що колись почесна позначка з правом носіння військової форми на сьогодні втратила свою вагу. А раніше не кожен служивий, звільняючись у запас, міг похизуватися мундиром. Таке право потрібно було ще заслужити.
З кожним роком в Україні зростають черги на житло. Армія безквартирних військовослужбовців стає дедалі потужнішою. Чому однією з найвагоміших проблем в Україні є саме квартирне питання і як можна зрушити з місця цей віз, з'ясовували наші колеги з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
На жаль, це лише крихта від великого короваю. Якщо ж брати за кількістю, то безквартирних військовослужбовців майже стільки, як і населення міста Ромни Сумської області. Сьогодні армія безквартирних сягає сорока п'яти тисяч. Найбільш гострою цю проблему відчувають мешканці Одеського, Севастопольського, Львівського та, звичайно, Київського гарнізонів. Потрібні мільйони доларів, щоб забезпечити житлом тільки київський гарнізон. Протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років Міноборони планували видати понад п'ять тисяч квартир. Але, на жаль, реальні цифри далекі від омріяних. Останнє, що отримували у столиці, це одна квартира для інваліда війни, двадцять сім квартир у переобладнаній будівлі по вулиці Медовій та не більше десяти службових. Мізер для черги у вісім тисяч.
У нас перебуває на квартирному обліку, можна сказати, шоста частина всіх військовослужбовців і осіб звільнених за всі Збройні Сили України.
Служити в Києві престижно, а от жити дорого. Грошове утримання таке, що далеко не кожному по кишені винаймати квартиру. А тих, хто поневіряється по застарілих гуртожитках, також щасливчиками не назвеш. Їм доводиться миритися із пліснявою на стінах, відсутністю гарячої води, обходитися без необхідних для проживання приміщень. Так, сім'я старшини Миколи Дальченка мешкає в кімнаті чотирнадцять квадратних метрів. Навіть розминутися важко, тут і сплять, і готують. Кухні на поверсі немає.
Кімната має розмір менше того мінімума, який взагалі положений по закону. Фактично, в мене маленька дитина, мені якось немає, я маю якось думати наперед, на будуще, що де мені, як мені з нею бути.
Прикро й за військових пенсіонерів. Ці люди, як кажуть російською, без определенного места жительства. Микола Іванович був начальником фельд'єгерського поштового зв'язку. Службу закінчив у дев'яносто першому. Думав, що після довгих років поневірянь нарешті матиме власний дім. Але Україна стала незалежною, і все змінилось.
При Советском Союзе, вот согласно вот такой же книжечке по льготам, там было написано: уволился через три месяца максимум, или в течение трех месяцев, ты обязан получить квартиру. С тех пор я, в принципе, и стою в общей сложности на очереди. Получается двадцать один год.
Після армії чоловік відчув усю нестабільність цивільного життя. Почав працювати, та всі зароблені кошти йшли на винаймання житла. І коли вартість оренди сягнула п'ятсот доларів, родина стала жити в гаражі.
Я быстренько построил гараж в военном кооперативе. Начал его помаленьку оборудовать. Мы переехали туда с супругой, со всем своим скарбом, так сказать. И вот сейчас живем уже шестой год.
За плечима полковника Федорова – Афганістан. Його родині і тепер є за що переживати. Мешкають поблизу полігона у Дівичках. Квартиру ж мали отримати ще десять років тому.
Когда муж уходил в Афганистан, он, его же не спрашивали. Вот, он туда пошел и ну, как бы верно служил Отечеству своему. А почему же Отечество нам, к нам так обращается, понимаете? Просто обидно, обидно до слез, просто за наших мужей.
Таких людей тільки у Борисполі сотні. Їхні історії схожі. Молоді роки наші герої віддали службі та державі, а натомість ані достойних пенсій, ані власного житла. Останній раз квартири у Борисполі розподіляли у дві тисячі четвертому, тому заслужені квадратні метри людям доводиться вибивати ледь не з боєм. У цьому будинку живе жінка, яка знає, що таке бути дружиною військового. Тому вже чотирнадцять років вона допомагає безквартирним отримати житло. Саме завдяки їй двадцять одну квартиру тут отримали офіцери запасу. А ще шість – воїни-інтернаціоналісти.
Мой муж служил на Урале, в закрытом городе, на объекте особой государственной важности. Когда я ему ордер принесла, когда мы получили квартиру, я впервые увидела на его глазах слезы. И я хотела бы, чтобы наши офицеры, еще бы, я хотела бы эти слезы у них, радости, увидеть, что они получат жилье.
Звичайно, розпутати клубок проблем навіть за багато років не вдасться. Очікувати, склавши руки, теж не вихід. Тому у багатьох частинах питання житла вирішують самотужки. До речі, досить вдало з цим справляється Національний університет оборони України. Лише за два останніх роки тут відремонтували занедбані приміщення і, як наслідок, вирішили питання розселення слухачів.
А скажіть, Е, якщо, от я вам хочу задати питання тоді зустрічне. Якщо людини немає е, от, даху над головою, якщо він не знає, де йому, так сказати, приткнутися з сім'єю, він буде нормально навчатися? Ні. От бачите, ви самі прийшли до, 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 до цього висновку. А я зацікавлений в тому, щоб навчання було ефективним. А ефективним воно буде тоді, коли людина буде забезпечена всім необхідним. Аксіома. Два варіанти тут немає.
Доля усміхнулася і родині Кримець. Після тривалої розлуки вони знову разом, адже завдяки керівництву університету восени дві тисячі дванадцятого року отримали службове житло.
До этого мы жили в Одессе, тоже было семейное общежитие. Конечно же, на порядок хуже, чем это, потому что сейчас у нас удобство просто замечательное. У нас отдельный санузел, в принципе, хорошая комната, большая, тридцать шесть квадратных метров. Мы действительно, как сказал мой муж, даже не мечтали о таком подарке. Настоящий подарок, спасибо большое.
П'ять хвилин до дитячого садочка й гімназії. Із вікна кімнати видно навіть навчальний клас Богдана в університеті оборони.
А здесь я нормально могу проснуться, заняться э, собой, заняться детьми, могу прийти вовремя домой. В общем-то, один только позитив.
Очень бы хотелось, чтобы действительно вот такая вот программа социальной поддержки семьи военнослужащих, она развивалась, она продолжалась, потому что это действительно одна из основ для того, чтобы поднимался престиж наших вооруженных сил, для того, чтобы наши воины действительно хотели нас защищать и могли это сделать, а мы, как семьи, их поддержим и поможем.
На порядку денному питання забезпечення житлом постійного складу. За цей час новосели отримали довгоочікувані квадратні метри на вулиці Зоологічній. У планах на майбутнє відремонтувати напівзруйновану будівлю і облаштувати там ще тридцять п'ять квартир. Хто шукає, той завжди знайде. От і доводиться безквартирним знаходити. Хто в гуртожитку, хто в казармі, а хто й в нежитловому приміщенні. Та шукати вихід треба не тільки їм, а й державі. Світлом у кінці тунелю можуть стати такі програми, як пільгові кредити та іпотека. Наприклад, в Росії побороти безквартир'я намагаються за допомогою видачі ваучерів, але найбільш оптимальний підхід у західноєвропейських країнах.
Западный подход заключается в том, что офицер получает высокий, имеет высокий уровень денежного содержания. Это денежное содержание позволяет ему решить квартирный вопрос на свой лад, то есть так, как он хочет.
Але для України єдиний вихід – створити систему, яка б вирівняла дисбаланс видачі житла між діючими та звільненими військовослужбовцями і вивела б на новий рівень питання пільговиків та створила альтернативу існуючій практиці, яка вже зазнала фіаско.
Должна быть построена система. Сегодня этой системы не существует. И сегодня Офицер не может планировать свою карьеру. Система должна иметь как раз и среднесрочные перспективы, и долговременные перспективы, в том числе касающиеся там двадцати-двадцати пяти лет службы.
На жаль, нині принцип забезпечення житлом фрагментарний, тому й отримують квартири одиниці, а тисячі зневірених продовжують оббивати пороги житлових комісій, оновлювати квартирні справи і надіються, що саме вони опиняться в когорті щасливчиків.
В этом году, я считаю, по программе около семи тысяч военнослужащих мы эту проблему снимем.
Люди все ще вірять керівництву, політикам, владі, сподіваються, що їх нарешті почують, адже у багатьох життя вже на останній зорі, і прожити його хочеться достойно.
Це усе, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Побачимося за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!